Всіх вітаю, друзі! Сьогодні буду показувати відеоогляд на подушки та ковдру від фірми ТЕП. Ось таке пакування в ній йде, це фабричне, зверху пакет такий ПВХ поліетиленовий плотний, щоб захистити чохли, в яких знаходиться виріб. Зараз відкрию. І ось так ще додатково. І ось такому ще додатково чохлі йде подушка і ковдрочка. Я буду вам показувати. Фірма ТЕП. Можете одразу собі подивитися всю інформацію, але я ще більш детально по розмірам, по складовим, по опису я вам розповім. Це дуже класні ковдри та подушки. Я вже користуюся такими і взяла собі обновити подушку. Треба дві штучки, тому я взяла 50 на 70 розмір, я такими користуюся, але є ще 70 на 70 подушки. Вони такі більш квадратні, великі. Но ця серія, вона просто супер. Подушки м'якенькі, вони гарно тримають форму, тобто вони довго будуть, знаєте, не скатуватися, не просідати наповнення. Я їх і прала неодноразово, дуже багато разів. Вони вже в мене 3 роки, тому вирішила обновити. Так що давайте зараз я розпакую і вам більш детально розповім, покажу взагалі, що це таке, який наповнювач, як воно виглядає в розстеленому вигляді. Але, як ви бачите, то пакування взагалі супер класне, всі вироби додатково ще в ось таких чохлах йдуть, для того, щоб захистити. Ну і також можна буде потім додатково ще зберігати в цих чохлах щось, або, наприклад, ось зимова ковдра, ви на літо зняли свою зимову, назад її в чохольчик і дістали собі літню. Також дуже зручно. Розпочнемо відеогляд з подушок. У мене розмір 50 на 70, але є і 70 на 70. Ціна 650 та 750 гривень відповідно. Пошиті подушки за сучасною технологією OEKO TEX. А ще вони мають дуже стильний вигляд. Верхня частина – це чохол, який застьобується на змієчку, вона знизу наволочки. Тканина чохла – це мікрофібра, вона дихаюча, антиалергійна і дуже цупкий матеріал, який не утворює ковтунців і буде довго вам слугувати. А ще, як ви помітили, то повністю чохол простьобаний, такий утворює гарний малюночок, і це неспроста.
Адже всередині він не пустий, а має наповнювач. Це 100% ультратонке антиалергійне силіколізоване поліефірне волокно, яке ідентичне натуральному пуху. Чохол можна знімати і прати його окремо від самого основного наповнювача. Вага однієї подушки 650 грамів. Сам наповнювач основний є 100% поліефірне силіколізоване волокно Double Air. Сон з такими подушками буде суперкомфортний, зручний та безпечний, адже подушка є гіпоалергенна, антикліщовий ефект і захист від бактерій. І також розповім вам більш детальніше про ковдру. Я оце скільки знімаю, стільки моя киця і спить на цій ковдрочці. Ну, це просто знак, що вона їй дуже подобається. Ковдра тепла, легенька, комфортна, дихаюча. А ще вона неймовірно вишукана, має стильний дизайн, антиалергійна з ультратонким волокном, яке є ідентичне натуральному лебединому пуху. Але це не натуральне, а штучне, тобто воно імітує лебединий пух, підходить алергікам та маленьким діткам. Верхня тканина чохла – це мікрофібра membrana. Вона дихаюча, гарно пропускає вологу, а це значить, що є вона антиалергійна, антибактеріальна, антикліщова. А ще сама тканинка дуже цупка, її не так легко пошкодити. Вона не утворює ковтунців. Ковдра є повністю простьобана по всьому периметру. Це означає, що її можна прати в машинці, наповнювач не збивається. Після прання він знову відновлює свою форму і стає таким же пухкеньким, рівненьким, як і до прання. В себе в групі Viber і в Instagram я проводила експеримент і світила ось так на світло, щоб подивитися, як розподілен наповнювач. Ви можете перейти до мене на сторінку і подивитися цей експеримент. І ось там світло проникало лише по шовчику, а саме весь квадратик був однорідний, однотонний, ідеально розподілений наповнювач і взагалі не світився. До речі, наповнювач є 350 грам на метр квадратний. Виробник також ТЕП Україна, наше рідне виробництво. Воно є дуже сертифіковане, а ще відзначено великою кількістю нагород, як виріб року, І ще дуже-дуже багато різних, адже дійсно технологія пошиття тут новітня, це Oeko-Tex. І це помітно взагалі в усіх деталях виробу. Ковдрочка, до речі, така дуже легенька, але неймовірно тепла. Наповнювач всередині 70% ультратонке антиалергійне силіколізоване поліефірне волокно, яке є ідентичним до натурального лебединого пуху, як я вам і говорила на початку відео. А 30% це поліефірне силіколізоване волокно Double Air. В трьох розмірах ковдрочка: півтораспальний 150 на 210, ціна 1000 гривень. Двоспальний, до речі, він зараз в мене на ліжку розстелений, 180 на 210, ціна 1050 гривень. І євро 200 на 210, ціна 1150 гривень. Я вам від щирого серця рекомендую вироби від фірми ТЕП, як подушки, так і ковдрочку, тому що я особисто на собі перевірила якість та комфорт цих виробів. Дійсно, ви спите комфортно, вам нічого не парить, не заважає, не стискає. Знаєте, як говорять, не тепло, не холодно, тобто це оптимальна температура для вашого сна та комфорту.